Не переконали. У рівненській багатоповерхівці на нижньому поверсі облаштовують офіс муніципальної варти. Для цього проводять ремонтні роботи. Мешканці будинку проти, адже будівля у тріщинах. Аби обговорити ситуацію, люди зустрілися з керівниками управління архітектури та представниками департаменту муніципальної варти. Втім, кажуть, відповіді на головні питання так і не почули.
Це зробили, почали робити втіхаря, чуть ли не вночі рити котлован. На прохання надати документи з нас зробили, я вже казав, кого.
Дивіться, ну, ми ж всі ж розуміємо, що роботи з демонтажа постійні, да,
Процес, як це робиться? Це робиться скритно, максимально.
Мешканці будинку 44, що на вулиці Степана Бандери, із своїми запитаннями прийшли на зустріч з керівниками управління архітектури та представниками департаменту муніципальної варти. Адже останні у їхній багатоповерхівці облаштовують офіс. На думку співвласників, такі роботи можуть погіршити стан будинку, у якому і зараз є не одна тріщина.
Вона, дивіться, вона йде вже вон на третьому поверсі. Дом розколиться просто пополам. Чому оце ніде не узгоджувалося?
Роботи проводять не лише усередині, планують на місці вікна зробити другий вхід та на прибудинковій території викласти бруківку. Мешканці обурені, вимагають документи і аргументи, що такі роботи безпечні для будинку.
Роботи в приміщенні почались трохи давно, ще місяця два тому назад. Але ті роботи, які мають проводитися зі згоди співвласників ОСББ, вони почалися в п'ятницю.
Втім, мешканців про плани муніципалів ніхто не повідомляв. Голова ОСББ каже, для робіт з реконструкції вказали перший клас небезпеки, що, на його думку, не відповідає дійсності.
Вони спростили роботу, так. Да. Набагато спростили. Там не треба проводити експертизу будинку, якщо перший, не треба дивитися, є тріщини чи нема, не треба креслення всякі креслити.
Мешканців будинку запросили на зустріч з чиновниками. На запитання співвласників відповідає начальник управління капітального будівництва Володимир Ляшук.
Давайте по-простому будемо розмовляти.
Наша задача — зберегти наш будинок цілим.
Дивіться, давайте так почнемо. Ви розумієте, що це не роблять шабашники, не робить просто так дядько, який прийшов, умовно, купив якусь площу і робить собі ремонт. Зроблено проект. Проект пройшов експертизу. Залучена фірма будівельна, яка має ліцензію, відповідні документи на виконання цих робіт. Чому ви впевнені, що вони завалять ваш будинок?
Представники муніципальної варти, присутні на зустрічі, також висловили свою позицію.
ОСББ за це приміщення.
Можна буде вирішити вашу проблему із там тріщиною чи яким чином. Ну чого зразу йти на такі, ну мені здається, навпаки, коли ми вселимося, облагородимо цю територію, це буде і безпека, по-перше, бо там буде, по-перше, режимний об'єкт.
В якому ми будемо його і постійно здійснювати цілодобове чергування, і, скажімо, зробимо гарну територію і будемо ініціювати, тому що ми будемо сусідами вашими.
Втім, результатами зустрічі мешканці залишились невдоволені. Ті, хто виготовляв проєкт реконструкції, присутні не були, тому співвласники так і не почули відповідь на запитання, чи досліджували стан будинку перед тим, як почати роботи. Люди налаштовані відстоювати міцність стін свого будинку і далі, готові звертатись на гарячу урядову лінію при потребі і до суду. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.